З Новим роком! Що побажати в цей день? Напевно, найперше хочемо побажати вам те, чого, на жаль, нема у нас. Це мати можливість зустрічати свято вдома або там, де хочете ви самі.
Щоб за столом святковим поруч з вами сиділи тільки самі рідні люди і близькі.
Щоб поглянути в кохані очі ви могли.
Порадіти дітворі і онуків пригорнути.
Кума відвідати на днюху.
Заспівати сусідам пісню.
Та просто врешті-решт по рідній вулиці пройтись.
Філіжанку кави випити на розі.
Щоб ви не бачили ніколи війни, ніколи.
Так, це, напевно, найбільше наше побажання – жити під мирним небом. Жити під мирним небом. Колись це були просто пафосні слова. І лише пройшовши дорогами війни, ми змогли до кісточок відчути глибину цих слів. А зараз, козаки, всьому українському народу, котрий має мужність боротися з кацапською наволоччю, тричі слава! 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 З Богом і разом до перемоги! І, звичайно, з Новим роком!